Доброго ранку, друзі та гості каналу Життя як воно є. Мене звати Людмила. Південь Вінниччини. Межуємо з Кіровоградською областю. Прям-прям. Що ж, сніданок. Сну нема, як зазвичай. Під очами, бачите, вже пішла така опухлость, мішки, набряки пішли. Це все. Ну, і сну нема, і висип так, набряк так робить висипи. Що я вам скажу, сніданок сьогодні. Всі ж ви мені пишете, трішки треба сісти на дієту. Я ж це сама дуже прекрасно розумію. П'ять ранку поклала варити таку рисову кашу. Можна сказати, щось по типу плова, але я тут нічого не жарила. Порізала трішки м'яска міленько, цибульки, морковки багатенько. І всипала риса, поклала в духовку та й лягла далі ще полежати. І все у мене приготувалось, і отака смачненька вийшла каша. Каву не п'ю, зробила чай. Ніби старалась зробити й не міцний. Так що їду зараз в аптеку за ліками. Думаю купити ентеросгель, попробувати пропити ентеросгель і попитати, можливо, щось вони мені там ще запропонують. Так що всім смачного сніданку та гарного вам всім дня і сонечка вам в душі. Приїхала, приїхала з аптеки і не тільки була в аптеці. Що купила? Купила ентеросгель, да? Я розумію, його треба пропити, можливо, трошки почистити. Купила. Купила, алахолу не було, сказали Холікс, другий виробник, це той самий алахол. Теж купила дві пластинки. І купила лоратадін. Інакше я не купувала, тому що мені там рекомендували. Знаєте, я пробувала. Я пробувала інакше, сильніше, дорожче, але то для мене все було не то. От лоратадин мені допомагає. Так що купила. Там в мене є, але там ще пару таблеток залишилося.
Отак я по ліках. Але ж на це не обійшлося. Думаю, ну що ж, якщо, якщо трішки менше їсти жирного, менше їсти жареного, ну що ж треба їсти щось. Яблуко теж не хочу їсти. Взяла пару бананів. Взяла таку товчену вівсянку. Взяла до вівсянки, не знаю, безлактозне масло. Ну, взагалі не тільки до вівсянки, взагалі гречка. Є в мене крупа там різна і макарон. Буду готувати, треба ж його мастити маслом. Вже ж зажарочки не буду жарити. Це ще внучатам взяла такої, таких цукерочок корівка. Люблять. Взяла рукав, якого я не маю. Побачила, нагадаю, взяла, взяла. І взяла такі тряпочки для уборки. І що ще взяла? Ага. Такий смачний хлібчик. Це мені. І таких дві булки хліба мамі. І то, друзі, замерзла. Приїхала додому, зробила чаю. На дворі так сиро, зябко. Не можна... <clears throat> От нібито не холодно, плюсова ж температура, але є вітерець, сирість. От і треба чайком зігрітися. Вивела Белочку попастися. А вона ж, гляньте, вона ж лиш дивиться в той край, де їй дають смаколик. От Белуся. Згинай, згинай голівоньку свою до травички зеленої. От так, ага, штурпачки, штурпачки. Люблять, видно, кози штурпачки. Де-де-де-де-де. Чекай, спокойся трошки, ще зарання додому. Белочка. Оце так, дивіться, рветься додому, додому і все. Що ж ми з нею, ще може з півгодинки тільки як вийшли. Хай би ще попаслася. На дворі сьогодні в нас холод, холод. Прямо я сама вже замерзла. Але в неї шубка є.
Ну, красуня, ну чого ж вона не красуня? Ну скажіть, що красуня. Пасли чи, чи ні, але щось трішки поскубали. І біжить до смаколика вже. Це ми любимо. Джексон, іди відси. Де буде обходить, обходить, обходить. Я тобі прийду. На дворі так холодно. Ще тільки третій час, але думаю, зараз я облаго... облаготворю своїх ще кролів, своє хазяйство і піду в тепленьку хату, буду пити чай. Тому що з Беллочкою на дворі померзла. Зараз ще попораюсь на вечір і нехай що хотять, то й роблять. Трошки кукурудзинки. Беллочка, це тобі на вечеру. Гайда. Вечерай. Все, вечерайте. Вечерайте, мої хороші. От кому рай. Оце цим трьом куркам і півняві. Ходять собі де хотять. І що, скажіть, ходити по релі, як тут ось яке гарне зелене. Вже кинула кроля до кролиці. І безрезультатно. Ну, я вже починаю думати, що це кріль якийсь собі такий пофігіст. Йому все рівно. Молодий же ж, повинен ще бути працьовитий. Був би вже дідок. Ну, гляньте. І красень же ж. Куди ти лізеш? Куди? Куди ти туди лізеш? Я прикрила, але ж не, не сильно. А ну йди до неї трошки. Ну, що ж, я тут собі морквинку. І думки не мають. Коли кидала її до нього, то хоч якісь були нам <clears throat> наміри на любов. А тут навіть намірів на любов нема. Собі пішов та їсть. Йому все рівно, якби поїсти. А що ж?
Я вже не знаю, що мені з ними робити. Ну, все-таки до весни протримаю. Протримаю до весни. Гляньте, кролиця, як матрас, хоч лягай на неї. І він такий самий. Ну, залишу я, залишу, залишу, може, вони встидаються. Ходжу, пораюсь і думаю, <clears throat> чого ж це я так замерзла? Я в руки ще так не змерзала, наче як сьогодні. Понімаю, я ж сьогодні їм низько калорійну їду. Я ж сьогодні трішки обмежую себе. І, мабуть, оце воно мені так дає. Треба, що нікуди сьогодні не хочу йти. Дуже мені холодно, там з Белочкою чуть не замерзла. В хаті холодно. Не газ включила, вже груби напалила, щоб було <laughs> добре, тепло. Отак. Чи за старість. <laughs> Що ж, друзі, всім тих гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.